Добрий день, 5 травня, Полтавська область, північніше Кременчука. Було там питання, я викладав відео за обробку персиків і абрикос. І було питання, як там, ну, я зараніше показав зараніше, як у мене немає болячок на цьому, на персикові. Ну, а тепер показую, що їх дійсно і далі немає. Персик уже відцвівся. І тепер хочу показати, що я накупив, що в мене є по фунгіцидах, ну і інших хімічних препаратах. Так, я в цьому році купив шавіт, фольпан, контактний фунгіцид. По чому я? Ну, по рекламі. Дивився, то реклама, то на Ютубі хтось показує, розказує, що от так дієве. Ну, так то й так. Взяв, ну, дійсно, спрацювало. Там хто скаже, є там отакі-то якісь нові препарати. Ну, не купив того, купив таке. Діє, діє, все. Так що, якщо воно все натуральне, ну, тобто не підробка, то воно буде діяти, я вам так скажу. Так, і що в мене ще тут? Ну, Ридоміл це для винограду в основному я використовую. Санмайт кліщ по винограду, по деревах. Ну, коли бачу, що є кліщ, воно ж видно там на листях, то тоді використовую. І немає, то немає, то не використовую його. Контактний фунгіцид, це в нас гард, мідь. Це мідь, можна по зеленому бризкати. Це так само, як і фольпан приблизно. Ну, тільки там різні. Це на основі міді, а тут щось фолпет. Фолпет.
Ну, хороше діло. Я скажу, що я думав раніше, ну, нащо контактники, коли є системники. Побризкав, воно зайшло всередину, діє. Та не так все просто. Після дощів якраз відповідна якась погода, як насідає болячка якась, то якраз її зняти треба контактником. І потім чи разом примінити системник. От тоді буде така взаємодія. Та й привикання не буде одного препарату, якщо там один купив і строчиш ним весь сезон. Так, далі. <clears throat> Що тут у нас ще є? Казумін. О, це груші. В основному бактеріальний опік, то приміняю казумін. Це вже як тепло буде, вже більш-менш такі пагони будуть величенькі. А в основному тоді, коли можна побачити тільки-тільки перше якесь признак того, що є захворювання. Все, казумін. По інструкції. Так, що тут ми маємо? Фалькон. Угу. Фалькон. Це виноград. На виноград і від борошнистої роси приміняємо його на деревах. Ну, в основному на винограднику від оїдіуму. Антикліщ Макс. О, антикліщ. Оце воно тут і інсектицид, і акарицид разом. Така вонюча суміш. Ну, настільки дієва, то 100%. От. І так як. А що тут? О, Енджіо. Енджіо теж непогане. Ну, антикліщ. Та, в общем, вони обидва на рівні. Оце Енджіо, антикліщ Макс. Супер. На що цього вбивають все. Все живе. Так, джекпот. Джекпот — це теж укравітовська фірма, так само, як і антикліщ Макс. Воно діє на винограду мільдю, а на деревах, яблунях парша. Ось тут і написано. Це скор і топаз. Два в одному. Теж дуже-дуже-дуже цікавий. Так, Топсін М.
Ну от. Шавіт, Топсін М, щоб звикання не було. Раз тим, раз тим, раз джекпотом. От. Три фунгіциди і на винограднику діють, ну і в саду. Джекпот, Топсін і шавіт. І шавіт. І при хорус, при холодній погоді, хорус, коли ці препарати не можуть діяти, хорус діє. Так, свіч. От свіч — це від гнилей. Остання обробка за 20 днів до достигання плодів. По винограднику можна ним користуватися чисто по гронах, а так по деревах, то повністю треба бризкати дерева. За 20 днів. Це остання обробка. Попередньо за пару тижнів там, чи знов за 20 днів до цього теж обробити. Ну, це ж теж все залежить від погоди. Погода сприяє якомусь захворюванню, грибкам, не сприяє. Можна більше користуватися ними, менше. Якоїсь такої схеми немає, що от прийшло сьогодні там якесь число і побризкав. Ну, це теж непогано, коли <laughs> прийшло і бризкаєш. Ну, з іншої сторони, треба зважати на погоду. Так, прилипач і гербіцид. Оце я попідписував. Блін, я в тому році такої біди наробив собі. Прийшло мені дві штуки в одних упаковках. Ну, отакі літровки. Ну, я трішки, як кажуть, забув, що в мене є прилипач. Прийшло отаке. А думав, прилипач, кинув, ну, трошки біди наробив собі. Ну та ладно. Так, що тут? Феролін. Ага. Це хлороз. Оце на даний момент там у нас у березі все жовте, хлорозить через те, що мокро, дощі, холод і хлороз. 10-20 грам. Це порошок. 10-20 грам. І можна спасати дерева. Воно то може й само відійти. Ну, коли буває таке, що дійсно жовта стоїть аж до біла, то може й засохнути. Так що зневажати теж не треба на цього. Так, бриксіл, кальцій. Ну, це і по яблунях буває, ну, підшкірна плямистість. От, то бриксіл кальція приміняємо тут. Що тут? Плантафол. Ну, це мікро-макроелементи. От. Це теж воно додається до любих обробок, якщо зелений лист пішов, до любих обробок додається плантафол. Ну, там формули в першій половині літа приміняємо, де більше азоту, а потім де більше, ну, це вже 5, 15, 45, це з другої половини літа. Ну, отак десь приблизно. Ну, це такі апарати, препарати. А вибір за вами. Їх ще дуже багато. Головне, щоб купили. А де я купляв? В Фазенді брав. А тоді оце в цьому році дзвонив, щось телефони відключені, я не знаю, може, вони в окупації, то в іншій десь, ні, забув. Ну, та, в принципі, їх немало. В таких упаковках великих, в основному підробок немає. Це в таких, в такому чомусь, то там все може бути. Ну, це десь таке.